Фігурант смертельного Д Т П в Дніпрі знову в полі зору патрульних. Хлопець знову ганяв по місту без водійського посвідчення. Під час затримання ледь не повзав по землі і відмовлявся здавати тест на алкоголь. На його рахунку дві масштабні Д Т П, в одній загинула десятирічна дівчинка, в іншій він збив двох пішоходів і втік. Про кого мова і чому горе водія ніяк не покарають, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Цими вихідними патрульні поліцейські в Дніпрі побачили люксову автівку «Мерседес» в тюнінгу «Брабус», яка неправильно паркується біля центрального мосту. Потім її водій намагався втекти, але зрештою його зупинили. Як з'ясувалося, за кермом був горе-водій Арсен Бессонов, тутешній мажор, син місцевого бізнесмена. Він ламав комедію, вдавав, що погано почувається, але навідріз відмовлявся пройти алкотест. Фото з місця просочилися в телеграм-пабліки, поліція чомусь ані слова про інцидент. Але бекграунд у Бессонова настільки сумний, що в соціальних мережах, як то кажуть, понеслося навіть без офіційних коментарів. Хто він такий, цей Бессонов? Він один із фігурантів смертельної Д Т П на набережній Заводській у Дніпрі, яка сталася в грудні. Б М В тоді на швидкості врізався у Форд, десятирічна пасажирка якого загинула на місці. Ще двох дітей та двох дорослих госпіталізували. У соцмережах тоді писали, що за кермом Б М В сидів дев'ятнадцятирічний Валерій Олещенко, а сімнадцятирічний Арсеній Бессонов нібито був пасажиром. Цю версію озвучила й поліція. Бессонову оголосили підозру через ненадання своєчасної допомоги. Олещенко отримав п'ять років позбавлення волі зі звільненням від відбування покарання з іспитовим строком на три роки. Його батько, пишуть в соцмережах, місцевий забудовник із надійними зв'язками. Найняв хлопцю двох адвокатів, щоб домогтися якнайменшого покарання. Раніше, в серпні дві тисячі двадцять четвертого року, Арсеній Бессонов теж фігурував у Д Т П. Він збив двох жінок на пішохідному переході у центрі Дніпра. Тоді їх ушпиталили, а він нахабно втік з місця пригоди. За спиною порушника, кажуть, стоїть впливовий батько, такий собі бізнесмен Олег Бессонов, нібито причетний до тіньових схем із фіктивними ФОПами та відмиванням коштів. От він, мовляв, і витягує своє чадо з біди. Місцевий телеканал Дніпра наводить цитату представника патрульної поліції, який запевняє, що адмінпротокол на місці цього разу таки склали. Послухайте.
Юнак повідомив, що не має водійського посвідчення. На нього склали адміністративні матеріали за порушення П Д Р та керування транспортним засобом без документів.
Крім того, на автомобілі виявили сліди механічного втручання в ідентифікатор транспортного засобу, тому на місце події викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування всіх обставин. Затриманий здав аналізи для перевірки на алкогольне та наркотичне сп'яніння. Результат очікується протягом десяти діб. Такон.
Люди ж в соціальних мережах обурені, що нахабний мажор безперешкодно ганяє містом.
Тоді з юного водія зробили юного пасажира, який знову стає порушником за рулем. Чекаємо наступної аварії.
Починайте робити суд Лінча. Ми всі вас підтримуємо та аплодуємо.
Авто, на яких їздять такі виродки, на користь Зе Ес У.
А як ви думаєте, чи допоможе розголос та увага медіа до справи таки притягнути Бессонова до відповідальності? Чи знову знайдуть третю особу, на яку повісити відповідальність, а мажор і далі ганятиме, начхавши на правила? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Вони ослабили нашу армію, продавали тисячі ракет, сотні танків та десятки літаків, щоб сприяти російському наступу. Державне бюро розслідувань оголосило про підозру трьом міністрам оборони часів Януковича. Їхні дії та укази сприяли тому, що військо втратило боєздатність ще в дві тисячі чотирнадцятому, напередодні окупації Криму. Про кого з чиновників мова і що їм світить за скоєне, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Три міністри оборони попередніх років, зокрема часів втікача Януковича, продавали військову техніку для послаблення Збройних сил України. Про таке заявили в офісі генпрокурора. Там також оприлюднили ось це фото, за яким нескладно розпізнати, що мова, вочевидь, про Михайла Єжеля, Дмитра Саламатіна та Павла Лебедєва. За інформацією слідства, всі троє з березня дві тисячі десятого року до лютого дві тисячі чотирнадцятого, це період, коли вони по черзі обіймали посаду міністра оборони, підозрювані ухвалювали рішення про розпродаж важливого і боєздатного озброєння та зразків військової техніки.
За розпорядженнями вказаних посадовців було безпідставно продано боєздатне озброєння та військова техніка, зокрема, сотні одиниць танків, бронетехніки та артилерійських систем, десятки одиниць зенітно-ракетних комплексів, сотні одиниць гусеничної та колісної техніки, десятки бойових літаків та вертольотів, тисячі ракет, мільйон одиниць стрілецької зброї та боєприпасів різних калібрів. Усе це озброєння та техніка були вкрай необхідними для Збройних сил України на початку збройної агресії Російської Федерації у дві тисячі чотирнадцятому році.
І залишаються критично важливими сьогодні, коли Україна вимушена оборонятися від російської агресії.
У разі неявки підозрюваних за викликами буде вирішено питання про обрання їм запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою та оголошено в розшук.
Д Б Р продовжує системну роботу з притягнення до відповідальності всіх осіб, дії яких сприяли ослабленню обороноздатності України.
Д Б Р нині проводить досудове розслідування. Всіх підозрюваних звинувачують у державній зраді. А під час воєнного стану вона карається довічним ув'язненням з конфіскацією майна. Тільки от біда, всі троє підозрюваних, як і президент, який призначав їх на посади, давно втекли з України. Що про них відомо? Михайло Єжель був міністром оборони з березня дві тисячі десятого по лютий дві тисячі дванадцятого. Також він був командувачем військово-морських сил. У дві тисячі п'ятнадцятому році його оголосили в розшук у справі про постачання продовольства для армії. Утім, він ще до того виїхав до Білорусі. Там він був послом України з тринадцятого по п'ятнадцятий рік. І додому, звісно, не повертався, побоюючись переслідувань. Павло Лебедєв теоретично в Україні, але на окупованій частині. З часів Революції Гідності він втік до Криму. Там нібито займається бізнесом, забудовник. Проживає у Севастополі, віджимає рекреаційні зони та будує там котеджі для багатих. Подейкують, що в Криму в нього ціла бізнес-імперія і охоплює вона різні сфери від нерухомості до агробізнесу. І третій персонаж Дмитро Саламатін, тут все ще сумніше, людина з російським паспортом, яка чомусь опинилася при владі в Україні та ще й очолювала спершу Укроборонпром, а потім і Міністерство оборони. Він втік з України ще до Януковича в дві тисячі тринадцятому. А от чим прославився Саламатін, так це тим, що за його часів підприємство, яке займається експортом зброї, виконало продажів на понад мільярд доларів. Більше про розкрадання української армії цими міністрами оборони дивіться в нашому повному випуску на цю тему. Посилання під відео. А що ви думаєте про таких міністрів оборони? Чи вдасться українському правосуддю дістати цих злочинців? Пишіть нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!